Що ж, друзі, про президентські вибори в Україні зараз ми будемо спілкуватися з нашим гостем. Це політолог Віктор Пащенко. Доброго ранку, ми дуже раді вас бачити.
Доброго ранку.
Вже менше ніж за тиждень в Україні відбудуться президентські вибори. Як політолог, чи можете дати нам оцінку, якою була і є передвиборча кампанія в порівнянні з іншими роками?
Ну, в порівнянні з іншими роками це однозначно найспокійніша кампанія. Так сталося, що всі емоції, всі бурхливі такі події відбулися раніше. В лютому був такий пік, всплеск. І тому кампанія сама, власне, виборча кампанія вийшла на доволі такий спокійний рівень. Я думаю, що за всю історію незалежності це, по-перше, найдешевша кампанія, оскільки вона така швидкоплинна, і, та й немає якихось великих потреб вкладати, тому що вже, в принципі, е, ну, якби розклад більш-менш відомий. І, по-друге, немає такої гострої стички е, прямо протилежних непримиренних сил. Тому це, ну, власне кажучи, кампанія більш так нагадує саме такі європейські кампанії, коли ну, йде дискусія без якихось е, великих позакулісних ігор.
Угу.
Хоча, звичайно, це зовнішній, так би мовити, антураж, але кампанія все-таки проходить в, в умовах, ну, якщо не відкритої війни, то сутичок на сході країни, що накладує свій відбиток. Хоча це воно прямо не відноситься до саме президентської кампанії, ну, але події в Україні непрості.
Мгм.
Угу.
Е, Скажіть, будь ласка, от е, наразі, в принципі, повноваження президента є досить е, ну, урізаними, якщо е, порівнювати з тим, які були повноваження попереднього президента. Так, от як ви вважаєте, все-таки е, з такими навіть обмеженими можливостями, чому такий ажіотаж, близько двадцяти кандидатів вирішили е, ну, запропонувати себе в якості майбутнього президента?
Ну, по-перше, це дуже умовно обмежені порівняно з минулим президентом. Можливо, але я би сказав, що президент – це в першу чергу фігура символічна, не стільки має роль Саме юридична складова повноважень, скільки авторитет президента і його вміння запускати процеси. Ну, наприклад, Янукович прийшов з такими же повноваженнями, да, але через буквально рік зосередив всю владу у себе. І не лише завдяки закону, завдяки, ну, так поставленій е, політичній е, якійсь кон'юнктурі. Тому і новий президент, е, його е, вплив буде не стільки формальними юридичними е, визначатися якимись законами чи повноваженнями, а вмінням впливати. Ну, наприклад, тим паче зараз стоїть питання зміни Конституції. І, відповідно, зміни повноважень президента, і вони відбудуться в цю каденцію. Чи е, таких глобальних міжнародних питань, як вступ до Європейської асоціації, е, врешті-решт е, визначення стосунків з Росією. Вони не, не розписуються безпосередньо законом, але це впливає е, безпосередньо президент своїм вмінням, авторитетом і так далі.
Угу. Пане Вікторе, от деякі кандидати у президенти, ну, вони знали, що, напевно, таки не виграють, адже навіть одного відсотка не добирають. Для чого вони взагалі подають свої заявки? Для чого це їм потрібно?
Це така реклама всеукраїнського масштабу, або в бюлетені побачите.
У кожного є своя мета, чи власна, особиста, чи він від якоїсь групи виступає, чи він, ну, є багато кандидатів, просто акторів, які якісь функції виконують. Наприклад, є група кандидатів, які пробують свої сили для майбутніх парламентських виборів.
Угу.
Тобто вони конкретно борються за кошти, які, можливо, в них кладуть, якщо вони там наберуть п'ять і більше відсотків.
Угу.
Це є одна група. Друга є група, яка просто рятує себе. Да, прізвищ не називаємо, але є високі посадовці, колишні, недавні, які просто за статусом кандидата в президента намагаються сховатися від відповідальності. Є група технічних кандидатів, які для того призначені, щоб наповнювати виборчі комісії своїми представниками, і їх просто продають. Ну, напевно, є ще якісь, які хочуть розважатися. Правда, дорого досить розважатися, бо там великі гроші. Ну, тобто різні є. Є, наприклад, кандидати, це видно по рекламі, призначення яких заплутати ситуацію. Тобто такі популістські лозунги. Ну, такі ос...
Яких, яких просто хочуть забрати там певні голоси від когось іншого, я так розумію.
З, з, є, є і забрати голоси, а є просто звести щось до абсурду. Ну, я би назвав конкретно, є така активна реклама, яка просто хоче збити з пантелику.
Зрозуміло. Е, таке питання. От в цьому, перед цими виборами вперше було проведено відкриті дебати. От на вашу думку, чи вони себе виправдали і це, взагалі чи вплинули на думку українців стосовно того, за кого голосувати?
Дебати в українській реальності це складна річ. Ну, ми, як правило, беремо за приклад дебати в Сполучених Штатах Америки. Там традиційно вони проводяться і вони є центральним моментом виборчої кампанії. Але там традиція, що там, як правило, двоє кандидатів і, безумовно, вони між собою дебатують. Коли є двадцять кандидатів, питання виникає, кому з ким дебатувати. Тому, а як правило, і це визначено соціологією, політичною практикою, що лідер, якщо він бере участь в дебатах, як правило, він втрачає, а тот, з ким він дебатує, піднімається. Тому у нас лідери не хочуть іти, незалежно від того, хто лідер. Так було в минулій е, виборчій кампанії, так є тепер, так було в Росії. Ну, тому що це особливість, коли е, в кампанії, коли є дуже багато кандидатів. Тому ніби дебати є, он сьогодні там будуть е, дебатувати кандидат, який має нуль цілих один відсоток, з кандидатом, який має три відсотки. Ну, наприклад. Ну, важко це назвати дебати в традиційному розумінні, але вони є. Між основними кандидатами я сказав, чому дебати не, не, не дуже підходять.
Ну, а... Ну, але вони відбулися, якби, як вважаєте, все-таки воно якось вплинуло, тому що, ну, мали можливість себе показати от саме в розмові кандидати. Не, не всі завжди є, ну, достатньо публічними.
Ну, якось, звичайно, люди ж визначають свої симпатії, в тому числі е, і в результаті дебатів. Хоча, знову говорю, що це не є основним центральним моментом виборчої кампанії.
Пане Вікторе, а що буде, якщо ситуація на Сході не зміниться і буде така, якою є зараз, і частина виборчих комісій буде заблокована, і люди не зможуть проголосувати за кандидата в президенти? Чи будуть такі вибори легітимними і чи визнає їх світ?
Світ, безумовно, визнає, абсолютна більшість цивілізованого світу визнає, і можемо прогнозувати, що Росія буде сумніватися. Ну, це незалежно від е, ситуації, е, що буде реально на виборах. Ми бачимо це на прикладах референдумів. Да?
Ті референдуми, які світ не визнає, Росія визнає, і тут маємо прямо протилежну ситуацію. Вибори будуть легітимними в будь-якому випадку. Інша справа, що окремі території, причому не області цілі, а окремі дільниці на території Донецької і Луганської області не будуть голосувати. Юридично це взагалі ніяк не впливає на результати. Політично, ну, деякі території будуть не представлені своїми голосами. Ну, в контексті загальної ситуації я би не сказав, що це така уже велика проблема. Власне, це проблема більше тих політичних сил на Сході, які оцю ситуацію підігрують і не мають можливість, і зменшують свою можливість, це однозначно, впливати на майбутні політичні процеси. Хоча вони декларують інше, ми хочемо, щоб нас почули. Ну то йдіть на вибори, якщо ви хочете. Mm-hmm. А, а тут зовсім інша, ну це окрема тема, така досить, це більше кримінальна тема, ніж політична.
Зрозуміло. Ну, якщо, я думаю, якщо будуть назначені парламентські вибори, то во- якраз ці люди, про яких ви щойно сказали на Сході, вони виправляться, тому що вони роз- мають розуміти, що це тільки єдина можливість їм представляти себе вже якось у, в цьому.
І то сумніваюсь, я сумніваюсь, що той е, активний, бо це саме кримінал, він зацікавлений, от як це е, щось хочуть зробити, як е, Придністров'я.
Угу. Угу.
Тобто напівкримінальне угрупування, де можна тіньові кошти обертати і таке інше. Тобто, е, от якщо політики більш-менш серйозні на Сході оговтаються до парламентських виборів, а їм би вже треба оговтатися, тому що на сьогоднішній день ведуть таку е, політику шантажу Києву. Ну, я думаю, що Київ це вже зрозумів, а з легітимним президентом він дуже швидко відреагує, що з такої позиції говорити нема з ким.
Пане Вікторе, ви знаєте, є відсоток людей, які, можливо, це вже традиційно не йдуть на вибори, адже вважають, що там немає гідного кандидата, який би міг щось змінити. Таких людей, я думаю, небагато, але зрештою вони є. Як політолог, чи можете ви сказати, що все-таки в тому списку, який пропонують українцям, є все-таки люди, які в Україні щось хочуть змінити, гідні люди?
Який відсоток їх, скажімо так?
Ну, ми вже казали е, тільки що, двадцять кандидатів, по-моєму, двадцять один тепер в списку є. Я думаю, що тут е, Проблем із е, смаками, що хочеш маєш.
Від і до.
Е, від і до. Я скажу так, що я проводив соціологічне дослідження і однозначно можу сказати, що активність е, на цій кампанії буде більша, ніж попередні. Ну, наприклад, порівняти з останньою кампанією дванадцятого року парламентською, в Закарпатті традиційно досить е, маленький відсоток в порівнянні з іншими західними, особливо областями, а на Сході ще більше був. Е, то він зараз, ну я скажу так, якщо традиційно в Закарпатті е, було близько шістдесят відсотків приходило на вибори, то я тепер можу сміливо прогнозувати, що сімдесят і більше прийде. Тобто активність однозначно людей зросла. Особливо в першому турі взагалі говорити про те, що немає кандидата, ну, немає підстав. Другий тур – інша справа. Там, можливо, там, коли два кандидата залишаються, то хтось не має свого. Ну, але в першому турі це, ну, вся, є, є люди просто ліниві, є просто які байдужі і так далі. Такий відсоток завжди є, і це нормально.
Е, ну і зараз хотілося б від вас почути певні якісь поради для того, аби закарпатці, ну, українці, хто нас дивиться, не помилилися у виборі. Е, в тому плані, от як політолог, знаючи, ну, всю кухню зсередини, скажімо так, як би ви рекомендували, на що звертати увагу простим українцям при виборі того чи іншого кандидата? Тобто є у всіх програми, є у всіх там біографії, вони насправді досить схожі певними моментами. Але чи є речі, на які можна дивитися, і якісь такі індикатори, і, ну, сказати собі, там, оця людина підходить, за яку там проголосувати, ця там не підходить.
Найбільш мене радує в цій кампанії, що за великим рахунком політтехнології не спрацювали, а такі політтехнології, вони вимальовувалися ще на початку навіть попередньої каденції, попереднього президента. Тобто, взагалі, тепер, тепер навіть можна сказати, звідки ці настрої йдуть. Із російських політтехнологів, які прагнули зіштовхнути дві крайнощі в Україні. Політично. Ну, наприклад, була мрія Януковича і політтехнологів російських зіштовхнути в парламенті «Свободу» і комуністів. Тоді би Минулий президент виглядав таким собі примирителем, центристом і таке інше. Оці технології не пройшли. Ми бачимо серед величезного списку кандидатів, що крайнощі не користуються успіхом. Користуються успіхом прагматики. Попри все те, що говорять, от треба нових людей, треба, це є, ну, це є такий популізм абсолютно невиправданий. Що значить президент, який має розуміти, мати інформацію по всю країну з вулиці? Це несерйозно, ми, ми на посаду начальника відділу не беремо чоловіка з вулиці. Він має мати певний досвід і так далі, коли конкурс проходить. Тобто, і люди це розуміють. Попри те, що цих багато популістських розмов є, люди це розуміють. Тобто, це має бути е, поміркований е, прагматик, який розуміє е, і може почути різних людей, маю на увазі і з різних географічних районів, і різних за віком, і, і різних за статками, і таке інше. Е, я думаю, що, дивлячись на сьогоднішні рейтинги, е, у нас люди, ну, мудрі, це, це є правда. Хоча і можуть помилятися на виборах люди, і це також є практика, але нинішня ситуація, мені здається, що Україна дорослішає як громадянське суспільство.
Дякуємо вам за таку цікаву розмову. Сподіваємося, що Україна з вибором не помилиться і новий президент розпочне нове життя у нашій країні більш краще, ніж воно є зараз. Ну а ми спілкувалися із політологом Віктором Пащенко на тему президентських виборів в Україні. Наш ранок триває. Зараз у нас музична пауза.